На вашу думку, чому мовні скандали та суперечки досі мають місце в українському суспільстві?
Але не в Одесі. Тут ти навіть не дуже.
Мабуть, тому що це основна причина розбрату країни і дуже легко маніпулювати на цій темі.
Угу. Думаю, так само, да, що на нас напала Росія, там така мова. А мама Україна, у нас українська мова.
Але зараз цей розбрат несуть самі українці. Це найприкріше, що може бути.
Может быть, проблема поколений, возможно, мое мнение.
А в чому саме проблема?
Но люди, которые росли в Советском Союзе, воспитывали своих детей преимущественно на том языке локационно, который им подходил, это было нормально. Сейчас я своего ребенка уже на рідній мові виховую. Вот как-то так.
Я думаю, їм взагалі немає місця бути в Україні, бо, ну, типу, я навіть як людина з Донецької області чомусь приїхав звідти сюди, і навіть в Одесі ходжу всюди, розмовляю українською мовою. Тому що є дуже багато людей, які ще не можуть змиритися з тим, що Україна – це не совок, не Радянський Союз, і вони хочуть, щоб все було ще інакше.
Вообще, Одесса на русском языке все разговаривают. Как это, знаете, не печально, но мы все хотим на украинском, но нас учили так, ну, в школе преподавали так, понимаете? Поэтому вот для нас это немножко сложно переходить. Но мы пытаемся, мы стараемся, мы поддерживаем украинский язык, все как можем. Одесситы вообще молодцы. Ну, бывают, конечно, разные недоразумения, вы знаете.
Тому що здавна ми говорили на різних мовах, ну, різні частини України говорили на різних мовах. І різні діалекти є. Я говорю на суржику особисто з Вінницької області, в мене такий говор. В Одесі більше на російській. Мені кажеться, те, що мова зараз не настільки, як це правильно пояснити, не потрібно сперечатися через мову. Є багато інших конфліктів, через які ми можемо сперечатись, але явно не через мову.